Вітаю усіх глядачів, слухачів радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. В ефірі просто зараз футбольні розмови, але передусім хочу привітати усіх із Днем Державного прапора України, прапор, на який ми всі рівняємось, і слава Україні! Отже, сьогодні ми поговоримо із футбольних розмовах із тренером жіночого футбольного клубу І М Сі Поділля Олександром Дудником та захисницею цього ж клубу І М Сі Поділля Діаною Боровською про професійний жіночий футбол. Допоможе мені в цьому мій співведучий Олександр Андросюк.
Вітаю, друзі. Вітаю, Олександр, вітаю, Діана.
Вітаємо.
Е, в першу чергу, також приєднуюсь до привітань зі святом і наступаючим завтрашнім Днем Незалежності. Але розкажіть, будь ласка, про історію заснування команди, якщо все, з чого все починалося і як зароджувався жіночий футбол в нашому місті.
Доброго дня. Приєднуюсь до привітань з Днем Державного прапора та наступаючим Днем Незалежності України. М, Почалась історія, м, наскільки я знаю, я то почав працювати з дві тисячі десятого року, взагалі тренером і одразу з дівочого футболу, а зароджувалась десь чуть-чуть раніше. Обласна федерація футболу наша. Це починала якби цей рух, бо значить, спочатку змагання було серед е, збірних областей. А коли вже я, ну, непосередньо почав займатися з дві тисячі десятого року, це була дитяча спортивна школа «Інтеграл» на той момент, на той момент. І тільки вона якби культивувала в той час, е, дівочий та жіночий футбол. А вже з дві тисячі тринадцятого року, з дві тисячі тринадцятого року, коли була ре-, реорганізація дитячих шкіл, як можна сказати, оптимізація їх, то мене перевели на роботу у Вінницьку обласну дитячу юнацьку школу Блохіна та Біланова, яка зараз же називається, яка зараз називається Нива. Коваль Ігор Федорович відгукнувся, забрав мене, можна сказати, на роботу туди і з собою разом всіх дівчат.
Мене, мене і дівчат.
Так, так.
Тобто ви від самого початку в жіночому футболі?
Мож, можна сказати так, чуть-чуть.
Від самого початку вашої кар'єри? Чи саме вашої кар'єри?
Так, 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 так. Так, так, так. Я першу групу набирав групу дівчат.
Як?
З ними, з дівчатами, як футболістками працювати. Це ж е, треба бути ніжнішим, треба бути спокійнішим, треба бути більш виваженішим. Ну, я так собі вважаю. Як е, працювати з дівчатами?
Ну, скажу чесно, у мене не було вибору. Я просто хотів працювати тренером, а мені, ну, поставили перед фактом: якщо хочеш, от, набирай дівчат.
Угу.
Витримаєш це, ну, з- да, значить, да, значить будеш.
Значить, справжній тренер. Або хлопців.
А зараз, чесно скажучи, я вже, ну, своє життя не уявляю, не уявляю без жіночого дівочого футболу. Ну, сказати, що якісь е, такі особливості, звісно, особливості великі. Тут треба підстраюватись до кожної гравчині, до кожної гравчині, бо колектив дівчат це, ну, я не скажу, що він, да, не дружніший, ніж хлопці, але все одно вони більш індивідуальні.
Угу.
Більш індивідуальні як жінки, як майбутні мами. І з-за цього набагато складніше з ними, звісно.
Тобто ви відчули, що таке працювати з жінками. У нас Діана Боровська.
Так.
Ми, звісно, якби були технічні можливості, ми запросили всю команду, так, тому що е, цікаво подивитись дійсно на цих героїнь, які займаються футболом, так, у нашому місті. Е, Діан, е, скажи, будь ласка, ти захисниця, так, футбольного клубу І М Сі Поділля.
Так.
Е, ти спочатку хотіла бути захисницею, ну, на, на полі, чи тебе так е, твій тренер поставив на цю позицію?
Це дуже не знаю.
Якось так вийшло.
Да.
Е, скільки ти вже в футболі?
Майже п'ять років.
Який результат?
Ну, представляю жіночу команду Вінниччини і збірну України.
А для себе особисто, що для тебе спорт, що для тебе футбол?
Життя.
Ну, ще одне досягнення – це ж і віце-капітанство, наскільки я розумію, так?
Да.
Діан, скажи, будь ласка, є відомий фільм, якщо пам'ятаєш, як він називається, про жіночий футбол. До речі, як правильно, жіночий чи дівочий?
Чи дівочий?
Ні, жіночі.
Жіночий.
Жіночий?
Ні, жіночі це вже серед жінок. Таке у нас, якби і в світі з п'ятнадцяти років вважається, що вже жінки.
Угу, угу.
До п'ятнадцяти років ще дівчата.
Угу.
Угу.
Е, так.
Про фільм, про фільм. Переходимо до кінематографа в нашому проєкті.
Е, чи не дивилися? Гра як Бекхем, дуже цікавий фільм.
М.
Е, я дивився, можна, ну, рекомендую подивитися. Мені цікаво, чи дійсно, чи в реальному житті там все відповідає дійсності. Олександр, ви дивилися?
Ні, чесно, ні.
Теж.
Я не дивився.
<laughs> Так.
Давайте включимо та й подивимося, хоча б якісь найцікавіші відрізки.
Ось. А, а насправді є такі от речі, як у дівчат, типу, дівчата ж не люблять, коли повторюється там, одяг одна у одної. І як ви ходите на полі в, в однаковій формі, та.
Всі в однаковій формі.
Ну, форма це нормально, а от е, з вибором бутс, то всі хочуть чогось різного, да.
Mm. Індивідуальне щось. Прикольно. Я уявляю, як капітан виходить. Чому ви всі вийшли в однаковому, <laughs> такому, як я?
Як...
Це спокійно може бути така ситуація, це точно.
Наскільки я розумію, учасниці жіночого клубу, так, футбольного, вони більш емоційні.
ніж, наприклад, хлопці. Тобто вони більш виражають емоції під час забитого голу, під час якогось програшу, чи якось спорт вирівнює.
Ну, ви знаєте, тут емоційність.
У нас багато стереотипів просто, розумієте? Ми хочемо зараз їх
Так.
Розвіять.
зруйнувати, так, переколотити, щоб їх не було просто.
Ну, дівчатам, можливо, чуть-чуть більш відданіше віддаються цьому, ніж хлопці. Мені є з чим зрівняти, я ж з хлопцями, ну, також працюю, працював. І чим, можна сказати, от така от різниця у них, що емоції, емоції у них дійсно справжні. От навіть якщо от команда перемогла, перемогла, да, кожна дівчинка все одно задумується про себе особисто, про себе особисто. Якщо десь хтось даже виграв, ну, я чуть-чуть гірше зіграв, а хтось може бути розстроєний, знаєте, а тут навпаки, тобто у них не вгадаєш, ну, з ними дійсно досить складно.
Можна сказати, що жіночий футбол набуває більшої популярності. От останні роки.
Ну,
Футбол взагалі в Вінниці набуває популярності. Реально. Навіть програма створена «Футбольні розмови» на радіо «Місто над Бугом». Настільки популярний цей вид спорту.
да, це,
А от жіночий футбол набуває популярності останні роки?
ну, якщо чесно, то так, набуває популярності, все більш людей, я думаю, більше дивляться, більше цікавляться цим. Но проблема у нас, як ви кажете, в стереотипах все одно. Не всі батьки вважають дівочий, да, жіночий футбол іменно жіночим чи дівочим видом спорту. І за того приводять, от, наприклад, ми також, ну, працюємо в дитячій школі з дітками, бо у нас, ну, єдина наша, можна сказати, ми, у нас команда розраховує тільки на своїх вихованців. На вихованок місцевого футболу, Він, Вінницького, Вінниччини, ми це і хочемо, щоб у нас грали тільки місцеві футболістки.
Угу. Угу.
Це якби у нас от ідея нашої, да, кредо нашої такої команди. Хотілося, щоб раніше проводити, бо, як то кажуть, хлопці, хлопчиків набирають там з чотирьох років, навіть вже, вже з трьох працюють. Дівчатка, якщо в десять приходять, коли, да, коли вже батьки розуміють, що це їхній якби такий свідомий вибір, да, то, да, то це дуже добре.
Ще вмовлять батьків, так?
А так може починатися. Діана, ти з якого класу почала? З шостого чи з...
З восьмого.
Даже навіть з восьмого, бачите, клас.
Ось.
Тобто у хлопців такого, я думаю,
Хлопці у восьмому класі закінчують футболом,
Це вже...
закінчують з футболом.
дівчата лише починають.
Так, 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 а тут, ну, просто так обставини, ну, складаються, що... Тобто ви розумієте, як важко нам, допустимо, вже з тринадцяти років, да, заложити оцей весь фундамент, фундамент, який у хлопців закладається там в сім-вісім років, да, можливо.
Тобто в ідеалі, якщо до вас прийде, прийдуть вихован... почнуть приходити вихованки з чотирьох-п'яти років, то це було б семи, це було б класно.
Хоча б з семи, хоча б з першого класу це було б ідеально, бо, ну, також, ну, можна подякувати всім дитячим школам міста, які займаються хлопцями, які беруть до себе дівчаток, бо їх одиниці, так, щоб набрати, допустим, команду одного возраста, да, допустим, от де набор там дві тисячі дев'ятнадцятого року чи двадцятого діток, ну, дівчат нереально набрати, їх може не одної не бути. Якщо є одна, то хлопці йдуть, ну, у тренери, які працюють з хлопцями, йдуть на зустріч, беруть до себе цих дівчаток, а потім, якщо вони так і тягнуть своє, це можна сказати, вже починають футбольне життя, то ми їх потім переводимо до себе, так, і вже вливаємо в наш дівочий жіночий колектив.
До себе. Ді...
Я бачив, до речі, там бачив у Леоніда Мельника в Ниві в дві тисячі чотирнадцятому році дві дівчинки грають е, в цьому віці, і, можливо, в інших командах вони теж є.
Так.
Ви якось з ними співпрацюєте, комунікуєте і з дівчатами, і з командами?
Так, так. Так, обов'язково, да. Я також працюю в Вінницькій обласній дитячій юнацькій школі «Нива», і у мене, ну, і дівочі групи є, і ми знаємо, це Леонід Мельник, наш колега. Ми... Ці дівчатка вже в змаганнях починають грати за нас, можливо, і на тренування там приходять раз в тиждень, ну, їм просто зручніше, там територіальніше, поки батькам, поки вони маленькі, займатися з хлопцями, ми, вони займаються поки там, а потім переходять до нас. Ми дуже уважно слідкуємо за цими дівчатками, які є, бо вони одиниці, за ними неможливо.
Угу, угу. Ви їх по іменах знаєте.
Да, ми їх по іменам знаємо. Зараз, от, наприклад, і ще одна вихованка Леоніда Мельника, який, ну, наш колега Дерев'янко Вероніка, це як перша його дівчинка, яка була, вона вже є гравцем збірної України Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять і вже є гравчиною основного складу нашого клубу на даний момент. Їй п'ятнадцять років.
Діана відпочила? Питання до тебе. В восьмому класі ти почала займатися професійним спортом.
Да.
Назвемо це так. Це свідоме рішення. Восьмий клас, це вже десь років тринадцять-чотирнадцять, правильно?
Да.
Чому, розкажи, будь ласка, свою історію, чому ти вирішила займатися саме футболом?
Ну, з футболом я зацікавлена ще з самого дитинства.
Ти дивилась різні матчі, ти знала, що таке офсайд, ти, тобто, я, бо я досі мені важко розібрати офсайд, чесно кажу.
Да. Да, да.
Да, є в мене така проблема, <laughs> мені скільки разів пояснювали, я нібито зрозумів, а коли він офсайд, я його не побачив просто і все. І потім, як ти знайшла людину, яка тренує?
М, Потім я почала займатися хлопцями.
Угу.
І так е, були обласні змагання між хлопцями, і мені запропонували зіграти за дівчат, потренуватися. Я так вирішила.
І ти зрозуміла, що це твоє.
Да.
А з ким тобі було цікавіше, до речі, займатися, тренуватися, грати з дівчатами чи з хлопцями?
Ну, перший час було важко з дівчатами, бо я привикла з хлопцями грати там, а потім трошки, потрошки перейшла вже.
Угу.
Як то кажуть, втягнулися.
<laughs> Да.
<laughs> Дуже.
Олександре, я ще хочу вас запитати. Діана казала, що вже є, здається, членкинею збірної України, так? А хто ще з ваших вихованок, можливо, з вашої команди перейшов в більш сильні титуловані клуби України, можливо, і за кордон, і також представляють збірну України на різних рівнях?
Ну, у нас, ну, багато вихованок, які представляють і юнацькі, ну, не юнацькі, а дівочі збірні України. Сама наша така вихованка, якби відома, це Юля Хрестюк. дві тисячі третього року вона в Сполучених Штатах Америки навчається в коледжі і грає в лізі університетів. Це одна з найпрестижніших ліг взагалі у світі. У світі. Також дуже багато дівчат, які пройшли нашу команду, які захищають кольори вже лідерів чемпіонату України і представляють, представляють нашу країну на рівні Єврокубків.
Mm.
Он зараз Колос Ковалівка буде там, да, Борисюк, Даша Дуднік, Маріна. Тобто у нас основне завдання, це перш за все, це є виховувати гравців для, для молодіжних і національних збірних України.
До якого віку вони з вами?
Нема такого обмеження.
Угу.
Немає такого обмеження. У нас футбольний клуб, можна, як то кажуть, колись, дай Бог, зберемося, бо покоління таке є, що, кажу дівчатам, вам буде по сорок років, зробимо якось, якийсь матч колись такий перший, да, серед е, жінок-ветеранів, да, Вінниччини такого ще не було. Так що у нас обмежень немає. Просто наша політика така, щоб грала, щоб грали молоді дівчатка і, перш за все, свої. Тобто ми, якщо ми бачимо, що дитина вже там, дівчинка досягла чогось, да, там, і є гідні запрошення, ми завжди їх розглядаємо, щоб давати можливість надалі прогресувати дівчатам.
Запрошення зазвичай відбуваються з-за кордону чи в Україні теж?
В Україні, в Україні, да, за кордону більш так, ну, але це також набуває вже якби популярності жіночий футбол у світі, в Європі, і більш до того йдемо.
В Україні.
Ми, звісно, би прагнули, щоб вихованки більше чесно грали в Європі, бо європейські чемпіонаті, ну, потужніші, ніж, ніж наші.
Угу. А куди в Україну вони можуть, ну, щоб для того, щоб розвиватися, в які команди можуть потрапити?
Ну, є якби лідери. Лідерами є чоловічі, можна сказати, клуби, да, жіночі команди, які під чоловічими клубами, але воно міняється, воно міняється.
Угу.
Хто де дає більше фінансування, там вони переходять, ну, якби, лідери, можна сказати так, жіночого футболу туди. На даний момент це Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Ворскла, Полтава та Колос Ковалівка. Це, ну, така обойма, трійка лідерів. Якби.
Чи грають жінки жорст, в жорсткий футбол?
Дійсно грають, і у нас така неприємна ситуація. Ну, тиждень назад у другому турі дівчинка отримала, наш гравець, дуже важкий перелом. Перелом, ну, двох, двох кісток, відкритий, з операціями. Так що можемо сміливо сказати, що жіночий футбол нічим по жорсткості не відлічається від чоловічого. Розумієте, дівчата, коли йдуть в боротьбу, вони, якщо у хлопців у мене таке, якби враження складається з роками, є якийсь інстинкт, там само
Самозбереження.
Самозбереження.
да, збереження, то у дівчат його нема, вони настільки віддано йдуть, що ну, просто дійсно всім серцем віддаються грі.
У вашій гравчині побажаємо якомога швидшого одужання, реабілітації, повернення на поле.
Так, дякуємо.
А чи бували на полі там курйози, типу бійок між дівчатами? Ну, у хлопців це нормальне явище, чи в дівчата там? Діан, може, ти розкажи.
Да,
Були моменти, коли, да, могли там пару слів сказати один одному, ну, прям так, щоб билися там, то ні.
в інших матчах у нас такого не було, в інших було.
Да, да, у нас такого не було. Інших було.
Суддю поганяти. За несправедливе суддівство.
Ще... А це ж святе діло. Це ж...
Да, це...
Судді терплять, здається, мабуть, у всі, на всіх рівнях і у всіх видах.
Незалежно який футбол, так?
Так, так. Бо суддя буде завжди крайнім. Діана, розкажіть, будь ласка, ще таке пікантне питання. Чи часто ходять, наприклад, дівчата, гравчині, футболістки на побачення саме з хлопцями? Ну, це ж нормальне явище.
Футболістом.
Так, з футболістами.
Футболістом.
Тим паче, Олександр тренує і дівчат, і хлопців. Можливо, є по дві, по дві сторони, да, інформація.
Він, він, а він ще зразу відчуває, хто закохався, да?
<laughs> На полі видно.
Ну так, після тренування часто на, десь на прогулянку сходити.
Угу.
Багато людей.
Раніше, знаєте, які були підкати? Типу, можна я тебе додому проведу, а тут можна я тебе там жонглювати навчу, там, чи, чи паси длінні давати точно на сто відсотків.
Які зараз ем, у вас досягнення команди ем сі Поділля?
Чемпіонат, як би можна сказати, тільки розпочався. Три тури. Три тури минуло. У нас одна поразка, якби, ну, поразка лідеру чемпіонату. Можна сказати, це ми не в різних вагових категоріях. І дві перемоги. І дві перемоги в другому, третьому турі підряд. Так що ми, можна сказати, якби як для себе заплабу... ну, планували, да, можна сказати, то навіть перевиконали завдання. Планували так, якщо наберемо так за ці три тури, якби, бо ми знали, що зараз чуть пауза, ми пропускаємо у зв'язку з тим, що Дніпро один знялося змагання, як і чоловічих, так і жіночих. Якщо візьмемо чотири очки, думали, то буде отлично, а взяли якби шість, то задоволені. Почали непогано, єдине, що травми, але без травм в спорті не
Не буває.
На жаль.
буває, да. Тому шанс отримують інші дівчата, і ми дуже надіємося, що вони себе проявлять якнайкраще.
Чи є у вас, як у тренера, якісь методи, і наскільки вони відрізняються в мотивації хлопців до перемог на полі і так само у дівчат?
Ну, я не скажу, що вони відлічаються, да. Мотивація, вона має бути завжди, тим паче, якщо ти молода футболістка, да, у них має бути мотивація перед собою доказати, що ти гідна, да, чогось вищого, гідна грати на більш високому рівні і все. Якби. І у хлопців ми, ну, якби хлопців так само кажемо, що це ваш початок, да, можна сказати. Проявляйте себе, щоб гідно представляти, перш за все, нашу країну та в футболі, можна так сказати.
Діана, ким ти себе бачиш через п'ять років в професійному плані?
Футболісткою.
Футболісткою.
Да.
Зрозуміло. Ну, вже про клуб не будемо говорити.
А, до речі, за кого Діана вболіває на футбольному рівні, на, за клуби? Можливо, є якийсь улюблений?
Я більше слідкую за красивим футболом, щоб команду, яку я там постійно спостерігала,
Угу.
Естетику в футболі шукає Діана Боровська, захисниця футбольного клубу І М Сі Поділля. У мене останнє. Ми сьогодні, так знаєте, пройшлися по таких стереотипах. Ми зрозуміли, що не відрізняється жіночий футбол від чоловічого, так само і жінки можуть жорстко грати, так само це командна гра, так само вони ставляться до цього професійного спорту як професіонали. Але в мене останнє гендерне питання таке на цей ефір. Е, коли у вас йде матч, хто більше, частіше приходить вболівати? Батьки чи матері?
мами.
Мами, все. Справжній жіночий футбол.
Або хлопці-шанувальники.
<laughs> Вони стоять вже на другій лінії вболівання. Про професійний жіночий футбол із справжніми професіоналами ми говорили сьогодні в проєкті «Футбольні розмови». Я нагадую, що з нами про цей вид спорту розповідав Олександр Дудник, тренер жіночого футбольного клубу І М Сі Поділля, та Діана Боровська, захисниця жіночого футбольного клубу І М Сі Поділля. А також в студії з вами були Віктор Мозлевський та е, мій колега-співведучий Олександр Андросюк. Футбольні розмови наразі завершуються. Всім дякую. Зустрінемося вже наступної п'ятниці. На все добре.
Футбол як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами, а глядачі – фанатами. Гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної Вінниці із проєктом «Футбольні розмови» на радіо «Місто над Бугом».